Так, добрий день. Розпочинаємо наш новий канал Renault Logan. Ну, якось так поки що. Значить, постала перша проблема. Не так давно купив цей автомобіль. І така тема, що заїдають оці от обмежувачі дверей. Значить, проблему я вже усунув, тому розповім так на словах. Відкручуємо отут болтик. Я не пам'ятаю, отакий купив набор головок, і якась із них підходить. Ну, от оця. Як вона називається? Ну, напевно, от Т-45. Так. І отут от, звичайна викрутка. Потім оцю штуку виймаємо. Карта, в принципі, як і на Славуті, на Таврії, значить, на кліпсах. Просто обережно висмикуємо. Ну, я брав отак от рукою, підлазив і відламував, тому що руки в мене дуже, як сказати, ну, сильні, не скажеш. Ну, такі, знаєте, що от зламати дуже мені щось просто і легко. Але якби не хочеться. Тому я викрутку не використовую, отак от це руками роблю. От, ну то таке. Значить, далі. Отут 2 на 10 гаєчки. Ну, використовував я тріщіточку отаку от і головку. Хотів спочатку таким відкрутити, але нічого не вийшло. І навіть отут трошки пошкодив ЛКП. Тому одразу крутіть головкою. Не робіть, як я. Ну, виймаємо цю, коротше, всю біду. Вона туди виходить, коли ви оці дві і оцей відкрутите. Вона туди виходить, виймається. В принципі, дуже легко. Я спочатку думав купити і купив оцей новий замок. І на його прикладі хоча б покажу вам, бо я, мабуть, його буду повертати в магазин. Значить, в чому прикол? Значить, скоріш за все, якщо ви розберете свій старий, і буде така історія, як і з моїм, у вас, скоріш за все, оці от два барабанчика в місці, де стоїть оця пластина, яка постійно ходить, там, мабуть, вже утворилися такі поношені місця.
І тому воно якби вже не функціонує так, як треба. Я взяв, просто зняв оце кільце обережно. Можна просто сюди вдарити, воно випаде з цієї сторони. Ну, сам штифт. От. І перевернув оцей барабан, ну, верх ногами. Цей залишив так, як є. Тому що тут пружину треба знімати, не захотів заморочуватись. Просто спочатку на одному, думаю, спробую, як воно функціонує. От. Ну, а потім, коли вже збираєш, вставляєш спочатку цей крючок. От великий він. От. А потім вже барабан засовуєш. Ну, потім вставляєш штифт і оцю от шайбу. Чи що це таке? Стопорна шайба, мабуть, правильно. От. І, в принципі, результат якийсь є. Раніше була така тема, що люди сідають в машину і не можуть відкрити двері, точніше закрити. Відкрити нормально. Це я ще тут ще не дозбирав. А закрити їм дуже важко. Ну, зараз, в принципі, трошки не скажу, що ідеально стало, але вже стало легше. Особливо от люди не могли от в цей момент, коли вона повністю відкрита, і деякі дівчини там брали двома руками, дергали, тому що не могли. Ну, зараз більш-менш нормально. Канал цей якби більш призначений, скажімо, для ведення якогось автожурналу. Дати зберігаються, і колись можна буде подивитись, коли я з цим зіштовхнувся, з цією проблемою, наскільки вистачило такого невеличкого ремонту, який не потребує якихось витрат на нові запчастини. Тому, кому цікаво, в майбутньому, можливо, ще щось буду ремонтувати, підписуйтесь, далі буде.